Вітаю, друзі! Ми з України. Друзі, сівба вже триває. Хтось уже, можливо, закінчив, хтось, можливо, тільки розпочав, а хтось чекає. Чекає, коли встановляться хороші оптимальні температури для того, щоб починати сівбу соняшнику, потім кукурудзи, потім уже сої. А потім уже в травні місяці буде завершуватися сівба більш теплолюбивими культурами. І до травня місяця у вас і у нас ще є час прийняти виважені рішення, щоб посіяти культури, які дійсно можуть принести шалені прибутки. Одною з таких культур, друзі, є гречка. От я тримаю кілограм гречки в руках. Як ви думаєте, скільки сьогодні коштує кілограм гречки? Вірно, всі ви знаєте. Через те, що на полицях супермаркетів ціни можуть бути різні. Вони можуть коливатися від вісімдесяти гривень за кілограм. Можливо, хтось трішечки дешевше купляє. І по сто є. Так от, для того, щоб легше порахувати, друзі, сто гривень кілограм – це сто тисяч тонна. Але це сто тисяч гречаної крупи. Її ж треба ще виробити, обрушити з зібраного врожаю. Тому, якщо говорити, що ваш врожай гречки на полі, яку ви посієте, може скласти тону, а ви зберете чистої крупи, ну, наприклад, шістсот кілограм, це також уже великі гроші. Але для того, щоб ви зібрали не тону, а дві тони, а я на своїй практиці збирав і три тони гречки, то ми для вас підготували ексклюзивний вебінар по технології вирощування гречки посівної, який відбудеться у нас п'ятого квітня. Ну, більш детальну інформацію про вебінар ви знайдете під цим відео. І ми запрошуємо, друзі, прийняти активну участь у нашому вебінарі по технології вирощування гречки. На вебінарі ми розглянемо різні питання, які будуть стосуватися і вибору сортів, і підбору е- добрив, мікродобрив. Кажуть, гречку не потрібно захищати, вона не хворіє. Це міфи. Гречку також необхідно захищати, тільки треба знати, проти яких хвороб, проти яких бур'янів, шкідників. А гречка – це не тільки крупа, каша, це ще й мед.
Хороший і якісний мед. А ще після гречки, друзі, який залишається ґрунт. Через те, що коренева система гречки дає можливість піднімати недоступні форми фосфору, калію з нижніх шарів у верхні. Тобто це унікальна культура, якою потрібно професійно займатися. Тому, друзі, запрошуємо прийняти активну участь в нашому вебінарі. Реєструйтесь на наш вебінар, і ви отримаєте багато відповідей на ті запитання, на які, можливо, ви ще не отримували. І тому, друзі, команда Art Fields чекає на вас п'ятого квітня. На все добре, до нових зустрічей, до зустрічі на вебінарі. Слава Україні! Сьогодні з вами наша команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Бажаємо всім миру, насамперед перемоги, добра, злагоди. Чекаємо на вас. І тебе також, і ти будеш з гречкою завжди.